Черепи, серед них дитячі та кілька десятків кісток викопали працівники обленерго. У парку біля адмінбудівлі «Книжка» вони реконструюють кабельну лінію, розповідає виконроб Олег Жмурко.
Заглиблювали котлован. І під час заглиблення, вже коли нижче спустились, знайшли кістки. То всі майже що на поверхні більш не було.
Ще одну кістку знайшли на протилежному боці, коли копали траншею.
Елементів не було ніяких, типу одягу якогось такого.
Ну, такі ось елементи були. Ні, такого нічого не було.
Те, що робітники знайшли одну кістку, не дивно, розповідає Олександр Федоришин.
Тобто це от лінія поховань, це житлові будинки.
На цьому місці наприкінці 18 століття заклали православне кладовище. Діяло воно до 70-х років минулого століття.
Профільна установа, комбінат комунальний. Карта 1915, іноді датують 16 роком. І ми знаходимося фактично у цій ділянці православного цвинтаря. Карта німецька 1943 року. Той самий кордон, і фактично це орієнтовно ось ця ділянка.
Додає, знахідка у котловані не схожа на індивідуальне захоронення, характерне для цвинтаря. Воно більше нагадує масове. Припускає, це може бути поховання ХХ століття, але у Вінниці, додає, немає спеціалістів, які могли б це дослідити. Залучити треба працівників із меморіально-пошукового центру «Доля».
Можливо, вони або їх колеги могли би нам фахово щось прокоментувати і пояснити.
Котлован копали, аби контролювати буріння свердловини під кабель, розповідає Жмурко. Для роботи потрібна вода. Вона збирається у котловані і може його замулити. Тоді буде важче знайти кістки, каже Федоришин. Тому робітників попросили воду частіше відкачувати.
У нас є техніка спеціальна і лосос, ми будемо откачувати всю цю воду.
Чи можуть бути у котловані, окрім кісток, залишки одягу, взуття чи інші речі, які б допомогли встановити, хто ж там похований, сказати важко, каже Федоришин.
Питання не в тому, що воно не збереглось, питання в тому, що ймовірну ділянку поховання, чи масово, чи індивідуально, її треба відкривати, досліджувати.
Поки ж кістки та рештки черепів забрали на зберігання у міський комбінат комунальних підприємств. Більше копати працівники обленерго не будуть, лише засиплять котлован землею. Його розкопають тоді, коли розпочнуть шурфувальні роботи працівники центру «Доля». Коли це буде, Федоришин не уточнює, бо спершу треба знайти гроші. У міськраді ситуацію поки не коментують. Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.